Здесь сидят люди, у которых маленькие дети, пожилые, может быть, сейчас придут с АТО, которые нуждаются в хорошем жилье. Да пусть, наконец, загорятся уже, наконец, свет в этом доме.
100 власників квартир у житловому комплексі «Золота підкова» вже не перший рік не можуть вселитися до квартир. Даний житловий комплекс – останній довгобуд у Рівному. Відповідно, це останній ласий шмат на центральній вулиці міста. Тому боротьба за нього зростає з геометричною прогресією. Зацікавлені особи методами не гребують.
Завжди на момент домовлення з директором появляється я не знаю хто, і людям розповідають, що ви по-любому не вкладуйте туди гроші, адже це дуже проблемне будівництво.
Як каже начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю в Рівненській області Ігор Мічуда, навколо комплексу забагато політики та профінансованих активістів, які стають на перешкоді здачі будови в експлуатацію і відлякують потенційних інвесторів та покупців квартир.
Я прошла все. Риверсайд, Набережный квартал. Сейчас там Шоколад притулился своей черной кишкою, абсолютно зруйнував все. Но у них берут, хотя там спичечный коробок, а не стены. Здесь 75 сантиметров толщина стены. Здесь прекраснейшая планировка. Он будет 200 лет стоять.
У вас по 8800 продається шоколад, тут по 7 не продається. По одній простій причині. Для цього хтось працює.
Громадянка Познякова стала палицею в колесі житлового комплексу «Золота підкова». За словами власників квартир, саме вона регулярно пише скарги у всі інстанції, як обласні, так і столичні, бо незадоволена якістю робіт. Сама Познякова на зібрання власників квартир з'явитися не наважилась.
Оце є бумаги, я вам вже кажу зразу. Це перевірки по вашому будинку, який стоїть.
Останні змушені реагувати і проводити безкінечні перевірки, втім, які ще ні разу нічого протизаконного не виявили.
Вона дуже активна, дуже ініціативна. Значить, вона, хто її хоче побачити, він може в районі міліції, вона через день там. Тобто можете її там зустріти. От. Один день вона там, один день вона біля прокуратури.
Завдяки ось такій діяльності троє інвесторів, які вже були готові вкласти гроші у забудову, відмовилися.
Є люди, які за певні винагороди, скажімо так, преференції відпрацьовують свої гроші. Те саме ми зараз бачимо так само по трьох будівництвах, які знову розпочинаються, піднімаються бучі і все. Люди приходять, роблять свою справу, потім ходять, вимагають гроші і потім спокійно пропадають.
Мічуда каже, дана ситуація йому нагадує Ріверсайд, де справа з мертвої точки не зрушила доти, доки власники квартир самі не взялися за неї. Відтак люди підписали офіційне звернення, де на противагу громадянці Позняковій засвідчили, що задоволені будівництвом і прагнуть, аби будинок якнайшвидше здали в експлуатацію. В свою чергу забудовник Сергій Полоцький каже, якщо перевірки нарешті закінчаться, йому знадобиться не більше 4 місяців, щоб здати в експлуатацію два під'їзди. Анна Хіночик, Ілона Якимюк у ритмі подій.